Дня, ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І зараз на даний момент ми знаходимося ще в Нідерландах. Загрузили вже останній автомобіль, який ми підбирали цього тижня. Досить таки відома автоплощадка, також можете заходити. Дуже багато мають різновидів автомобілів, від дешевих до дорогих. Будь-який з тих автомобілів, який вас зацікавив, можете телефонувати, ми можемо оглянути, доставити, розмитнити. А цієї неділі ось придбали для нашого замовника на даній автоплощадці, це є Volkswagen Golf 2017 року з маленьким пробігом, тобто з 150 тисяч оригінального пробігу. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, на легкосплавних дисках, гарна резина тут на 16 205 на 55 R16. Салон автомобіля також не знищений, охайний, чистий 2017 рік. Одне єдине, що має такий маленький недолік, має один ключ. Повна сервісна історія. Ось такий салон. Салон у нас йде комбінований. Матерія з алькантарою, п'ятиступка. Правда, щиток у нас тут йде ще простий, механічний, не ледовський, але магнітола йде вже новіша. Має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, електронний ручник, всі 4 склопідіймачі. Ну, в принципі, непоганий автомобіль, вартий уваги. Ось такий автомобіль ми зараз будемо доставляти в Україну. Ціна виходить для людини 13 800 доларів. Кого зацікавить даний автомобіль такого плану, також можете телефонувати. Будемо старатися для того, щоб його вам підібрати і доставити вже в Україну. Багажник у нас також в даному автомобілі охайний. Немає жодних зауважень, жодних потертостей, надривів. В комплекті йде запасне колесо, два комплекта лампочок. Ну і збоку там також ключ, буксировочний крюк. Зараз вам покажу більш детально, що знаходиться в них на автоплощадці. В них дійсно дуже багато машин. Ось їхні машини стоять з цієї сторони. Тут на дворі, в салоні є від, я кажу, від дорогих до дешевих автомобілів є повністю весь асортимент, який би вас зацікавив. Ціни різні, на що більш-менш нормальні, на що завишені. Тобто це все, ще раз говорю, можете зайти на їхній сайт, так як було написано, як я показував на початку відео, і вже всі автомобілі, які вас зацікавлять на даній автоплощадці, можна буде оглянути і, в принципі, доставити в Україну. Ось, як ви бачите, досить таки великий різновид різних автомобілів на різний смак, на різний план.
Ось у нас також мій партнер оглядає автомобіль для другого замовника. Можливо, зараз підберемо і автомобіль цього плану для людини. Як ви бачите, і BMW, і Jaguar, і Пижики, і Audi, і Volkswagen, і Шкоди. Всі автомобілі, які зараз знаходяться вже на верхньому плані, тобто на верхньому етажі, це всі автомобілі продані. В наявності зараз є не продано, це Шкода Octavia 2019 року в Україні, Renault Megane 2016 року четвертого покоління, білий перламутр актуальний, і Megane 3 2012 року. Отже, всі автомобілі, тобто ті автомобілі, які я назвав актуальні, якщо когось зацікавив, можете телефонувати. А будь-який із цих автомобілів, яка знаходиться на цій автоплощадці, також можете до мене телефонувати і зможемо її вже прорахувати. Отже, всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Дякую за увагу, до побачення, до нових відео.